Русалки лежали на боці, задирикувато піднявши хвоста і цнотливо прикриваючи зеленим таки волоссям ніжні дівочі груди. Загалом-то вони були веселі, ці русалки. Але якщо придивитись, у глибині зелених очей зачаїлося ні, не сум, а щось інше, щось мудре і водночас ліричне, що не дозволяло ставитись до них надто легковажно. Одну з перших русалочок вона вишила йому на комірці бавовняної сорочки. Він засміявся. Йому сподобалось. Маленька русалочка своїм зеленим хвостом чудово відтіняла його неголену мужність і додавала шарму линялому одягу у стилі кемел, немов штрих геніального майстра. "Кицюню", сказав він і ніжно попестив рукою її довгі волосся. "Ти у мене сама як русалка". Вона вдячно засміялася і притислась до могутнього плеча. Другу русалочку вона вишила на кишені грубезної джинсової куртки. І так до місця аж дивно. Наче куртка все життя чекала тільки цієї маленької істоти. Він знову попестив її своєю великою рукою, але в очах зблиснув вогник цікавості. "Лакоста", пробурмотів він незрозуміле слово і примружився. "Чорт забирай, це ж ніяк не гірше. У них крокодил, але що може бути гіршим за крокодила? Принаймні не русалка, так?" Вона погодилась.